Вітаю! Це програма «Захисник Вітчизни». Ми розповідаємо про людей, мужність та героїзм яких є прикладом для наслідування.
Сьогодні в програмі бойові чергування українських кораблів у Чорному морі, розповідь про батька фронтової хірургії Миколу Скліфосовського, який донині залишається прикладом для військових медиків, та репортаж із Житомирщини, де військові частини підняли по тривозі.
Україна долучилася до операції «Чорноморська гармонія», в якій беруть участь Росія, Румунія та Туреччина. Військовослужбовці цих країн ведуть постійне спостереження за підозрілими суднами для попередження терористичних актів та запобігання розповсюдженню зброї масового ураження. Як українці боронять Чорне море, дивіться далі.
Історія цієї операції почалась ще у березні дві тисячі четвертого року, коли для захисту акваторії військово-морські сили Туреччини створили спеціальну оперативну групу із фрегатів, ракетних катерів та підводних човнів. В разі необхідності до них можуть приєднатися патрульні катери, гелікоптери та сили берегової охорони. Для виконання цих заходів були запрошені також інші чорноморські країни, але Російська Федерація приєдналась у дві тисячі шостому році, а Румунія – у дві тисячі дев'ятому. Тепер настала черга України зробити свій внесок у Чорноморську гармонію. І розпочати цю місію випало найновішому корвету вітчизняного флоту «Тернопіль». Його спустили на воду п'ятнадцятого березня дві тисячі другого року, а ввели до бойового складу військово-морського флоту України у дві тисячі шостому.
В девяносто шестом году я был председателем комиссии по приему этого корабля в состав военно-морских сил. Я являюсь крестным отцом этого корабля. Этот корабль действительно прошел славный путь. Он первым вышел в Средиземное море. Многие не верили, что маленькие корабли выйдут. Он вышел и выполнил поставленные задачи.
Протичовновий корвет «Тернопіль» побував у Середземному морі двічі. У дві тисячі шостому та сьомому роках його екіпаж діяв у рамках антитерористичної операції НАТО «Активні зусилля».
Мы встречаем после возвращения с боевой службы корвет «Тернополь», на котором служит мой сын. Я очень горда, что он служит на этом корвете.
Син Ірини Миколаївни, моряк у четвертому поколінні, напевно пишається тим, що його екіпаж першим за роки незалежності України залучався до бойового чергування в Чорному морі. З п'ятнадцятого лютого по чотирнадцяте березня корвет пройшов майже тисячу чотириста ходових миль, а команда впоралася з усіма завданнями.
Підозрілих суден за час походу корабля виявлено не було. Взагалі було опитано дев'яносто три цивільних судна. Складено доповіді по цим судам.
за результатами опитувань.
Насправді операція «Чорноморська гармонія» не передбачає силових заходів відносно підозрілих цивільних суден, але дозволяє висадку на борт та огляд вантажів на предмет зброї, хімічних речовин та нелегальних осіб. Мета такого чергування більш профілактична, але наші моряки відпрацьовують по-бойовому. У взаємодії з авіацією здійснюють контроль Чорного моря в повітрі, на воді та під водою.
В тих районах моря, які є важливими для захисту наших національних інтересів, буде постійно присутствувати військово-морські сили бойовими кораблями. І так буде на протязі всього року.
двадцять дев'ятого березня бойову естафету у корвета «Тернопіль» перейняв морський тральщик «Чернігів». Вночі він вирушив з порту в Севастополі для виконання антитерористичних завдань.
Похід планується на міс... на тридцять діб. Повернення заплановано двадцять дев'ятого квітня.
За свою сорокарічну історію Чернігів двічі змінив назву. Спочатку був зенітником, а потім носив ім'я «Жовті води». Його бойова географія багатша, ніж у попередника. За Радянського Союзу боровся з мінами в Перській затоці, Суецькому каналі, Червоному та Середземному морях. Ніс бойові чергування в Атлантичному та Індійському океанах. Вже в незалежній Україні залучався до міжнародних навчань, тож цей весняний похід має бути успішним.
Далі ви побачите, чому військові частини Житомирщини підняли по тривозі і яким було їхнє завдання, скільки танків «Оплот» має надійти до Збройних сил України, та який внесок Микола Скліфосовський зробив у військово-польову хірургію.
Цього тижня відзначили сто сімдесят сім років з дня народження відомого військово-польового хірурга, заслуженого професора та директора Санкт-Петербурзького імператорського клінічного інституту Миколи Скліфосовського. Його величезний бойовий досвід та близько сімдесяти цінних праць хірургії залишаються актуальними і для сучасної медицини.
Микола Скліфосовський пройшов шлях від військово-польового хірурга до головного хірурга російської армії. Свій досвід він здобував на фронтах франко-пруської, Балканської та російсько-турецької воєн. Через його золоті руки пройшли понад десять тисяч поранених. Всі нові знання та спостереження, повертаючись з військових кампаній, він переносив на папір для наступних поколінь.
Скліфосовський дійсно це була унікальність, тому що ми знаємо, що власне впровадження методів антисептики – це була вже його заслуга, те, що Пирогов передбачав, те, що він пророкував для хірургії, було безпосередньо втілено, Скліфосовським озвучено на медичних з'їздах, і воно вже стало невід'ємною частиною хірургічної практики.
Серед його численних новацій – важливість використання гіпсової пов'язки Пирогова і звичної в наш час вати замість корпії з розкуйовдженого дрантя чи лляної тканини, а також видалення лише частини ураженого органу замість повної ампутації. До того ж, на Балканах Микола Васильович підмічає, що хірургічне втручання в разі поранення грудної клітини або черевної порожнини краще робити трохи згодом.
Саме після поранень Скліфосовський відмічає, що в різні терміни треба транспортувати поранених. Наприклад, поранених в груди чи живіт через п'ять-шість діб з пункту далі транспортувати, а тих, які були ампутовані після ампутацій, після десятого дня і навіть пізніше, коли почалися вже грануляційні процеси на рані. І от ці методи Скліфосовського, вони якраз знайшли своє застосування в пізніших уже військових кампаніях, і навіть в наш час вони теж використовуються досить широко.
Підполковник медичної служби Тарас Кльофа – один з небагатьох вітчизняних медиків, кому довелося пізнавати тонкощі військово-польової хірургії під час справжніх бойових дій. За вісім місяців перебування в Іраку тоді ще молодий капітан провів понад три сотні операцій. У провінції Васіт допомагати доводилось як представникам іноземних контингентів, так і місцевому населенню.
Це був госпіталь другого рівня. Це надання невідкладної першої медичної допомоги. Деякі операції ми проводили там, такі, які, в принципі, проводяться в госпіталях третього рівня, де надається спеціалізована медична допомога. Такий госпіталь був в Багдаді, такий госпіталь був в Талілі.
Офіцер згадує, як одного разу врятував життя місцевому правоохоронцю. Тоді до розташування медичної роти українського контингенту в місті Аль-Кут доправили тяжко пораненого капітана іракської поліції. Разом з американським асистентом Тарас Кльофа якнайшвидше прооперував Сімана Аляміна Урайбі. Операція пройшла успішно і стан чоловіка стабілізувався. Але і в мирний час лікарі стикаються з випадками, коли не можна зволікати. Про це не з чуток знає начальник відділення невідкладної хірургії столичного військово-медичного центру полковник Георгій Кудінов. Щороку у його відділенні проводять близько тисячі операційних втручань. вісімдесят відсотків з них – так звані лапароскопічні операції.
Операция без большого разреза через проколы передней брюшной стенки. Вот, практически все оперативные вмешательства классические, они выполняются по такой методике. Это позволяет э, уменьшить послеоперационный период, э, быстрее выписать пациента, вот, уменьшить страдания его после операции, то есть болевой синдром уменьшить. И, в принципе, лучшие результаты лечения, чем при классических операциях.
Чи не анекдотичним вже став стереотип щодо бездушності та цинізму лікарів? Але послідовники Скліфосовського таке відсторонене ставлення виробляють в собі виключно заради пацієнтів. Адже природні людські емоції під час операції – перший ворог хірурга, а в такі моменти понад усе необхідні холодний розум, розрахунок та тверда рука.
Далі в програмі. Хто більше готовий до війни – строковики чи контрактники? Репортаж про те, як на Житомирщині бойову готовність перевіряли.
Крига скресла, і від боротьби зі снігом військові нарешті можуть повернутися до своїх основних завдань. Як на Житомирщині відновлюється навчально-бойова робота, дивіться у наступному сюжеті.
першого квітня у військових частинах восьмого армійського корпусу пролунав сигнал «Навчальна тривога». Це був не жарт до Дня сміху, а бажання керівництва оборонного відомства та Генерального штабу перевірити готовність до несподіваних загроз підрозділів, що дислокуються у Житомирі та Новограді-Волинському. Аби забезпечити роботу пунктів управління, зв'язківці здійснюють стокілометровий марш до місця проведення навчання. Решта підрозділів мають оперативно підготуватись та висунутись на Олександрівський полігон наступного дня.
Виходячи з отриманого завдання, вирішив підрозділи батальйонно-тактичної групи номер один до чотирнадцяти годин у взаємодії з повітряним тактичним десантом знищити незаконно збройні формування в кількості ста п'ятдесяти чоловік.
Цікаво, що левова частка батальйонної тактичної групи на вихідних ще була у відпустках, а це військовослужбовці тридцятої окремої механізованої бригади, яка на сто відсотків укомплектована контрактниками. Після оповіщення вчасно до військової частини повернувся весь батальйон, окрім одного офіцера та двох контрактників. Такий показник оперативності зумовлений залученням саме професіоналів, кожен з яких чітко знає своє місце та обов'язки.
На протяжении последних недель или месяца я проводил инспекции по всей Украине и проводил инспекции в воинских частях, где служат солдаты срочной службы. И вот эта вот бригада, как пример, в которой служат профессиональные военнослужащие, и пример, насколько они оперативно и быстро выполняют поставленную боевую задачу, перевыполняя нормативы. Это как раз еще раз подтверждение тому, что мы на правильном пути в плане перехода на профессиональную армию.
Основне завдання батальйонної тактичної групи на сьогодні – стабілізація ситуації під Новоградом Волинським. Те, що вчора відпрацьовували на картах та папері, сьогодні переноситься на реальну місцевість у вигляді озброєних підрозділів та техніки. Реалістичності бойової обстановки додає використання багатофункціональної системи «Майлз».
Якщо, наприклад, потрібно простимулювати дії військовослужбовця, є команда «Near Miss».
Це сигнал, чи військовослужбовець, він розуміє, що його обстрілюють і приймає рішення поміняти позицію. Також цим приладом можна керувати і з Б Т Ром. Тобто Б Т Р знищений, чутно сигнал всередині для екіпажа і загорається стробоскоп на щоглі.
Підрозділи інженерного полку наводять сто шестиметрову понтонно-мостову переправу і механізовані підрозділи під прикриттям сушок долають річку Случ. Гвардійці та ВДВшники впритул наближаються до бандитського формування. Їх підтримує тактичний десант, що висадився з транспортника Мі вісім та пара бойових гелікоптерів Мі двадцять чотири. Проведення операції керівництво оцінило на відмінно і пообіцяло оновлення технічного парку.
Ми замовили ще десять танків «Оплот». Танк «Оплот» ще більш вищої якості і готовності до використання. Але ще десять танків, тобто роту танків. Чекаю від нашого харківського заводу.
В цих краях досі не розтанув сніг, і тут ще дуже добре пам'ятають, як природа випробувала західний та центральний регіони. Якщо точніше, то в період з п'ятнадцятого по двадцять дев'яте березня було залучено до боротьби зі снігом майже вісім тисяч військовослужбовців та триста шістдесят одиниць техніки. Аби протистояти стихії в майбутньому, керівництво армії навіть внесло зміни в організаційно-штатну структуру деяких військових частин.
Згідно доручення міністра оборони, зараз кожна механізована бригада вже буде посилена ось такою важкою інженерною технікою, яка призначена для розчистки снігу, там, доріг, може завалів якихось. І вона буде якби знаходитись в бригаді, але її експлуатувати в мирний час будуть військовослужбовці, які проходять службу на інших спеціальностях, наприклад, механік-водій танка.
У навчальних баталіях на Житомирщині взяли участь близько восьмисот військовослужбовців і майже двісті одиниць військової техніки. Та головне не кількість, а якість.
Цей випуск добіг кінця, та це означає, що попереду нові цікаві історії. Тож до зустрічі наступної неділі.